п'ятнадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Іду через парк, як через ліс. Іду в басейн. Купила абонемент на місяць, там побачимо. Погода трішки дощить, але дуже гарно, дуже приємно. Пташки співають, обалдеть можна. Супер. Подобається мені. Чистенько прибирають. Іду на в-, на дев'яту ранку. На дві години, дев'ята, десята. А потім в басейні починається аеробіка. Третю годину вже м-, я не брала. Добрий ранок. Сам басейн, тут є дві душові, туалет, роздягальня, джакузі, сауна, е, е, тренери і абонемент на місяць безлімітний, коштує тисячу шістсот п'ятдесят, тисячу шістсот п'ятдесят гривень. Це приблизно сорок доларів. Долар по сорок одному. Ось, зараз починаю тренування. Речі кладу в шафку із ключиком. Індивідуальний ключ. Є фен. І тут навіть плойки є, два фени, зеркала. Одним словом, починаємо тренування, починаємо місячне, е, тестування басейну. Е, побачу, чи сподобається мені, якщо ні, є альтернативи. Все. До вам всього найкращого. Е, як кажуть мої друзі, займайтесь спортом. І я вам раджу.